Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні поговорити про забобони. Це таке ніби як доповнення до першої заповіді. Людина, на жаль, народжується, живе, одружується, помирає вся у забобонах. І ці забобони – це є небезпека для нас, для нашої тілесності і для наших дітей, тому що ми відкриваємо через ці забобони двері для сатани. Ми пускаємо його в своє життя, і це небезпечно. Перш ніж вірити у забобони, запитай, звідки вони взялися. І не кажи мені, бо так робила моя бабуся. А звідки бабуся це взяла? Їй також бабуся передала. Основа всього – це є Слово Боже. Черпай знання звідти, а там ти не знайдеш ніяких забобонів. Там, навпаки, знайдеш те, що це гидота у Божих очах, і Бог відвертається від таких людей і не дає їм благословіння. А щоб прийняти благословіння Боже, то потрібно слідувати Божим шляхам. Отож, коли дитина народжується, ми, та чекай, ще навіть до народження, поки дитина в утробі матері, ми стільки забобонів кладемо навколо вагітної жінки, що жінка вже входить вся в страхах. Зрештою, саме таїнство хрещення для нас стало оберегом. Хрестимо дітей для того, щоб вони добре спали, щоб вберегти від вроків. І не розуміємо, що це таїнство робить нас дітьми Божими, християнами. Ми отримуємо найцінніший дар могутнього заступника Ісуса Христа за нашими спинами. Коли дитина народжується, не можна дивитися на неї, треба так оплювати, щоб аж слиною залилась дитина, правда? Смішно, та не дуже. Зливаємо всякі воски, палимо сірки і в той же час молимося до Бога і плюємо у святу воду. У святу воду. Та диявол тішиться, потирає ручками і каже, які ж вони мої, а думають, що вони звертаються до Бога і захист роблять. Зверни увагу, скільки б разів ти не робила спалювання сірників, цей термін звужується, звужується, звужується. Якщо ти колись робила раз на тиждень, потім будеш робити раз на 2 дні, а потім щодня, а потім декілька разів на день. Так працює диявол, а не Бог. А Божий знак захист, та поклади дитину, перехрести, благослови, скажи: Боже, я віддаю її в твій захист, і ніяка нечисть не має права до неї. Бо кожен батько і кожна матір має силу і владу ставити захист на своїх дітей до 18 років. Силу і владу, чуєте? Ну і, звичайно, має силу і владу проклинати своїх дітей і вводити в їхнє життя оті всякі забобони. Ой, ще й не дай Боже завести дитину таку немовлятку до ворожки, щоб вона зробила і провела свій ритуал. Молоді, коли одружуються, хто швидше стане на рушник, той буде керувати. І так дівчата хочуть стати швидше на рушник, і вламати більший коровай, і всяких різних дурниць багато.
Жінко добра, якщо б ти читала Слово Боже, ти би тішила, що чоловік став перший, тому що він бере відповідальність за свою сім'ю. А якщо ти стаєш, то ти й береш відповідальність, а це не твоя робота. Бог поклав відповідальність на чоловіка і сказав: Адаме і тобі усі чоловіки, ви маєте брати відповідальність за жінку, за дітей, за добробут, за життя. Не жінка, чоловік. Тому, дотримуючись цих забобонів, ви самі у своє життя приводите нещастя, розруху сім'ї і неправильну структуру сім'ї. Ну і нарешті, похорон – це взагалі святе із святих. Попробуй щось десь там скажи, що це не так. Бідного померлого так мордують ще там у труні. Та там півхати закладають у ту труну. Для чого? Він помер. Душа не чистить зуби, не бриється, не чешеться. Душа не носить кепки <laughs> чи хустини. Душа єдине, що потребує від моменту покидання своєї тілесності, це молитви і правильного християнського поховання. Закличте священника, закличте дяка, який буде читати псалтир. Зробіть усе так, як годиться, щоб по-християнськи занесли в церкву, поховали і опечатали гріб до другого приходу Ісуса Христа. Усе по-християнськи, тому що в похороні ми приготовляємо тіло до другого приходу Ісуса Христа, тому що душа одна, тіло одне, немає багато тіл. І душа потім при другому приході Ісуса Христа не буде стояти перед вибором усіх тіл і казати: «О, я хочу в це тіло, ні, я хочу в це тіло». Абсурд. Колись буде можливість воскреснути і бути в такому ж тілі, як Ісус, в воскреслому тілі. У всьому є пояснення. Годинники зупиняли, тому що приходив коронер, той, що фіксував смерть, і, дивлячись на годинник, записував, коли була смерть. А у нас думають, що все, мусимо зупинити, бо душа не зрозуміє, що вона померла, і ще буде думати, що це її час. Або закриваємо зеркала в кімнаті, тому що що? Щоб не побачити душу, ви її не побачите. Чи щоб душа не побачила своє тіло і налякалася, і ще раз померла. Душа моментально летить на суд Божий. Там нема в неї шансу ще погуляти і пострахати людей 40 днів. Ні, того ж моменту, коли душа покинула тіло, вона летить на суд Божий, стає перед Богом віч-на-віч. І там уже не до сміху, і там уже не до забобонів оцих релігійних, похоронних. А наш обов'язок, як добрий християнин, правильно, без забобонів, поховати тіло, тому що душа зараз на серйозному стані, і ми маємо молитися за неї. Скільки ще багато б розказала. Коли щось вам кажуть, що це не можна робити, запитайте в тої людини, яка обізнана, не яка ніби обізнана, а яка точно знає. Ну, підіть до священника. Якщо ви не довіряєте своєму священнику, то підіть до іншого. Подзвоніть до мене. <laughs> І запитайте, що знаємо, розкажемо. Отож, висновок: майте у всьому мудрість, але не заходьте в іншу крайність. Тобто є така можливість впасти в суперзабобони або відійти від усього, в тому числі і християнського. І найважливіше, не соромтеся запитувати, як щось не знаєте. Ну, бо це нормально не знати. Але гірше робити то, що не знаєш, і наражати себе на небезпеку. З Богом, мудрості вам кожному.